Привіт! Вітаю вас на каналі CryptoMind. Якщо ти дивишся це відео, значить, або вже інвестуєш, або тільки плануєш зробити свій перший крок. І швидше за все, в тебе в голові зараз крутиться одне важливе питання. А чи зараз взагалі варто купувати акції? Чи може краще трохи почекати, а раптом буде падіння? Повір, я дуже добре тебе розумію. Я теж колись так думав. Я сидів із грошима на рахунку і чекав ідеального моменту. Прокручував графіки туди-сюди, аналізував новини, слухав експертів, але знаєш що? Найбільше я втратив саме тоді, коли нічого не робив. Сьогодні я поділюся не просто теорією. Я покажу, як працює ринок насправді, чому ідеальний момент – це міф, яку стратегію обирають ті, хто спокійно і стабільно примножує капітал. А ти, в свою чергу, підпишись на канал і постав лайк цьому відео. Готово? Ну що ж, поїхали! Давай чесно, кожен із нас мріє купити акції на самому дні і продати на самому піку. Це звучить як найпростіший спосіб заробити великі гроші. Але саме це бажання і є наша головна пастка. Ми живемо в інформаційному світі, де на кожному кроці нас бомблять новинами. О ні, ринок падає, акції злетіли, скоро буде обвал. І ти починаєш думати, може, краще почекати ще трішки, от коли все впаде, тоді я точно куплю. Але ринок не діє за нашим сценарієм. Він рухається не тоді, коли ми готові, а тоді, коли ніхто цього не очікує. До прикладу, візьмімо березень 2020 року, коли почався локдаун і ринок обвалився. Більшість людей сиділи із грошима на рахунку і чекали ще більшого падіння. Але ринок різко пішов угору, і ті, хто просто купили без ідеального таймінгу, вже за півроку були в плюсі. А ті, хто чекав ще трішки, пропустили все зростання. Але чому ми так поводимося? Ну, по-перше, це страх втратити гроші. Нам страшно купити акції і побачити, як вони завтра впадуть. По-друге, ми маємо ілюзію контролю. Ми думаємо, що зможемо передбачити ринок, якщо досить довго будемо аналізувати графіки та новини. Ну а по-третє, ми перевантажені інформацією. Чим більше ми читаємо прогнозів, тим важче прийняти рішення, і в результаті ми нічого не робимо. Але ринок винагороджує не тих, хто чекає ідеального моменту, а тих, хто діє стабільно і з холодною головою. Скажу прямо, ніхто не може точно передбачити, коли ринок виросте, а коли впаде. Ні експерти, ні фінансові аналітики, ні знамениті інвестори, ні тим паче ми з тобою. Але знаєш, у чому проблема? Більшість людей все одно думають, що зможуть піймати дно, що дочекаються падіння, куплять на мінімумі і потім злетять разом із ринком. Це спокуса, але вона вбиває результати. Тож давай подивимося на факти. Факт перший. Прогнози не працюють. Компанія Morningstar перевірила понад 15 років даних про прогнози інвестиційних банків. Який результат? Середня точність менше 40%. Навіть топові хедж-фонди, які управляють мільярдами доларів, іноді зазнають поразок.
Наприклад, фонд Long Term Capital Management, у якому працювали нобелівські лауреати, збанкрутував у 1998 році. Бо з одного боку вони все прорахували, а ринок зробив інакше. Факт другий. Найкращі дні на ринку трапляються тоді, коли їх ніхто не чекає. Уяви, що ти вирішив перечекати кризу і не вклав гроші, а за цей час ринок зробив різкий стрибок угору. І от у тебе на руках залишилась готівка. І що з нею робити, незрозуміло. За даними JP Morgan, якщо інвестор пропустив лише 10 найкращих днів на ринку протягом 20 років, його прибуток скорочується майже вдвічі. І прикол у тому, що ці дні зазвичай ідуть одразу після обвалу, коли люди в паніці і коли найстрашніше інвестувати. Факт третій. Наведу вам приклад 2020 року. Пам'ятаєш початок пандемії? Люди у паніці, ринки падають на 30-35%. У ЗМІ кричать: це кінець, економіка зруйнована. Що роблять більшість людей? Правильно, нічого. Вони бояться і тримаються за кеш. А ринок? Через декілька тижнів різкий розворот угору. S&P 500 не просто відновився, він зріс на понад 70% за рік. Акції Apple, Amazon, Nvidia та Tesla дали космічні прибутки. І хто заробив? Ті, хто просто залишився в ринку або купував поступово, без спроб передбачити точку входу. Воррен Баффет сказав: "Я не знаю, що буде з ринком завтра чи наступного тижня, але я впевнений у ньому через 10 років". Це дуже важливе усвідомлення. Передбачати короткостроковий рух ринку майже неможливо, але можна бути впевненим у ринку на довгостроковому горизонті. Подивись на історію ринку. Незважаючи на всі кризи за останні 100 років, S&P приносив середньорічний дохід близько 10%. Навіть якщо ти пропустив найкращі 10 днів за 20 років, твої прибутки б значно впали, але все одно були б позитивними. Чим більше часу ти проводиш у ринку, тим вище твої шанси на успіх. Тож, як діяти в умовах невизначеності? Перше, не намагатися вгадати момент. Ринок завжди коливається. Замість того, щоб намагатися вгадати пік чи дно, інвестуй регулярно. Коли ринок падає, ти купуєш акції за вигіднішою ціною, що вигідно в довгостроковій перспективі. Друге, регулярність – ключ до успіху. Інвестуючи постійно, ти згладжуєш вплив короткострокових коливань. Це дозволяє купувати більше за вигідніші ціни і отримувати прибуток на довгостроковому горизонті. Третє. Історія кожного разу показує відновлення. Падіння ринку – це не кінець. Історія доводить, що ринок відновлюється після кожного спаду. Тому не переживай через тимчасові зниження. Четверте, спокій – твоя найкраща зброя. Паніка веде до помилок. Тримай свої активи під час падіння і не піддавайся емоціям. Це збереже твої гроші. Тож, як висновок, краще бути в ринку довго, аніж намагатись вгадати ідеальний момент. Справжній успіх у інвестуванні не в тому, щоб бути найрозумнішим, а в тому, щоб бути послідовним, терплячим і не піддаватися емоціям. Тож, виходячи з вищесказаного, ми зрозуміли, що вгадати ідеальний момент майже неможливо. Проте, успішні інвестори не намагаються вгадати, вони створюють систему. Ця система має назву Dollar Cost Averaging, або по-простому регулярні інвестиції невеликими сумами. Як це працює?
Замість того, щоб інвестувати всі гроші одразу в ідеальний момент, який ніколи не настане, ти просто вкладаєш одну ж ту саму суму, наприклад, 100 або 200 доларів щомісяця, незалежно від того, ринок росте чи падає. Наприклад, у січні ти купив на 100 доларів, у лютому ще на 100 доларів, у березні іще, і так далі. Коли ринок падає, ти купуєш дешевше, коли росте, купуєш дорожче, але в середньому виходить вигідно. Це згладжує ризики та виводить емоції з гри, але в довгостроковій перспективі приносить свої плоди. Ідеального моменту для купівлі акцій не існує, але є одна стратегія, яка працює краще за більшість. Це регулярні інвестиції, незалежно від новин та настроїв ринку. Інвестуйте дисципліновано, мисліть довгостроково, і ринок зробить свою справу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ти знайдеш більше інформації про торгівлю акціями та криптовалютою. На цьому в мене все. Всім гарного дня і па-па!